Побудова ринку передбачає е, конкуренцію. Але у нас війна, і нам треба об'єднати зусилля, зробити єдину стратегію, хто що виробляє, в якій кількості, збільшити виробництво е, тих же самих ракет Астер до е, систем SAMP/T, тому що якщо от приводимо приклад ракет ПАК три до е, Patriot, то вони виробляються близько там п'ятисот ракет. Ну, двадцять четвертий рік е, виробили п'ятсот ракет е, ПАК три Сполучені Штати. Е, вони планують до двадцять шостого року збільшити до шістсот п'ятдесяти. Система, блок ці Астер тридцять, які для перехоплення балістики системами SAMP/T, виробляють триста ракет на рік і планують збільшити до п'ятисот ракет. Це в будь-якому випадку недостатньо, тому що, знов-таки, я повторюсь, в жовтні місяці лише «Іскандер-М» по території України було запущено дев'яносто п'ять ракет. Тому, ну, спілкуючись і там іноді е- наголошуючи на зраду внутрі держави нашої України, треба казати і про те, що там в нас у західних партнерів теж є зрада, тому що вони, наприклад, не збільшили на четвертий рік війни, не збільшили суттєво виробництво деяких видів озброєнь.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.